Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Ілля, і сьогодні я вам записую нове відео. Е, відео буде по грі Escape from ZombieTown. Як для першого відео для каналу, я дуже довго вибирав гру, бо канал, рахуйте, з нуля. сто п'ятдесят підписників, ну, для когось це багато, для когось це мало, але в мене тільки хороші ігри, які я хотів би вам показати. І, ну, було важко вибрати. Кожну гру я хотів показати на більшу аудиторію, і я вибрав саме цю гру. Вона цікава, я її трішки зовсім проходив, і сподіваюсь, вам вона теж сподобається. Тут зараз буде діалог англійською, я мав би його вам, коли буду монтувати відео, перекласти.
If you want to survive, you have to listen to me carefully.
Якщо хочеш вижити, ти маєш мене слухати дуже уважно.
Do you have any idea what's going on right now?
Ти взагалі уявляєш, що зараз відбувається просто на вулиці?
Where you are?
І де ти?
I mean, look out the window.
Я просто подивись за вікно і дивись на цих всіх зомбі.
The town has been overrun by zombies, and you were the last person in it.
Ти остання людина в світі.
And it's my job to get you out, to extract you alive, preferably.
І моя робота вивести тебе звідси цілим і неушкодженим. Живим.
First order of business, find your mobile phone and then call me back.
Перше завдання – знайди свій мобільний телефон і тоді подзвони мені назад. Так, знайти мобільний телефон. В принципі, я навіть не знаю. Я дуже люблю хорори, але мені дуже важко в них грати, тому що я дуже постійно боюсь, що ось ось зараз на мене хтось вискочить. І навіть враховуючи, що це не хорор, все одно мені трошки лячно, що зараз тут виявиться якийсь зомбі, який випадково зайшов до мене, а я без зброї. Нас в дзеркалі не видно. Зараз... О!
All right, say goodbye to your apartment because we're hightailing it out of here.
Ну добре, скажи бувай до своєї квартири, тому що ми зараз із неї йдемо.
Let's go.
Вперед.
Ні.
Обов'язково покидати це місце. Мені воно подобається, і зомбі ще сюди не пробрались. А якщо їх так багато, бачите, вся вулиця в них, то чом би не вважати цю кімнату, цю квартиру взагалі безпечною?
Ні, ну справді, ну якщо це тут досі нема зомбі, то мені здається, ця квартира доволі безпечна. Але ми маємо слухатись. Ух, та ти що? Слухайте, знаєте, пам'ятаєте, що я вам... Пам'ятаєте, що я вам казав про те, що ця квартира безпечна? Ух, я так не думаю. Ви це чули? Ні, ну я то, звичайно.
Looks like the door's blocked.
Схоже, двері зачинені.
Try finding something to break the planks with.
Спробуй знайти щось, що може зламати дошки.
Oh, and whatever you do, do not take the elevator.
О, і щоб там не сталося, не використовуй ліфт.
Those things are death traps.
Да.
Ці штуки справжні смертельні пастки.
Ну добре, я тобі вірю. Добре, не будемо. Не будемо собі копати могилу.
Yeah, looks like this stairs are blocked as well.
А, схоже на те, що сходи заблоковані.
And I don't think you can crowbar your way through that.
Не думаю, що ти зможеш через них пройти або підняти
You
Ну да.
їх.
know, maybe uh, we could take the elevator.
Знаєш, напевно, ми можемо використати ліфт.
I was greatly exaggerating. It's dangerous now.
Але ніколи більше його не використовуй, це справді небезпечно.
Ну добре. Так, давайте перевіримо двері, бо важливо, вдруг там буде якась пасхалка.
Look, there's the drinker zombie.
Дивись, там зомбі-п'яниця.
He runs real fast.
Вони бігають насправді швидко.
Whenever you're ready, open the door and go get him.
Коли ти будеш готовий, відкрий двері і прибий його.
Добре. Я готовий, я готовий, я зможу. Всім стояти, це поліція. Та ви що? Ви уявляєте? Невже це перша гра, в якій зомбі помирають з першого удару? Я не знаю, можливо, вже існує гра, в якій зомбі помирають з першого удару, але я граю в перший раз таку гру. Це найправдоподібніша гра. М-м. Пташки щебочуть, що може піти не так, друзі? Ні. Ну, ми тут справді нікуди не можемо піти, я все передивився, окрім цієї двері. Так, тут чисто.
See that crate over there?
Бачиш оцей сундучок?
They always have good stuff inside.
У них завжди хороший лут.
Go open it.
Давай, піди відкрий його.
Ну, давай. А бомби тут не буде? Якось підозріло. Все вказано на те, щоб я це відкрив. І я це відкрию. Уф. Мені подобається. Прицілитись, на жаль, не можна. Але невелика проблема. А я можу зламати замок? Ні. Так.
До речі, дуже пусто, дуже пусто. Ну, я не кажу, що я проти цього, але... Так, добре. Давайте подивимось. Відбиток пальця, хтось щось знайшов в газеті. Пропав. Поліцейський. Час. Труп. Не той. Місце. Ну, все загадково, все загадково, нічого не зрозуміло. Шерлок Холмс нам в допомогу. Ой. Тут нема вікна. А це так треба? Я... А! Та ви що? Ага. От зараз прям сів і грай собі скільки хочеш. Ну, добре. Так, чесно, друзі, я пропоную спочатку їх перестріляти. Давай, в тебе чотириста годин в КС, ти зможеш. О, ти що? Курдуплик малий. О! Чого ти з першого разу не вмер? О, ой. А чого він з першого разу не вмер? Невже ця штука сильніша за пістолет?
That's the mask zone.
Це зомбі в масках. Після своєї смерті вони залишають токсичну зону.
He leaves a pool of toxic acid when he dies. Watch out.
Будь обачний. Да. Давайте не будемо перевіряти і становитись в цю зону, бо нам, нас вже попередили. Нам не треба повторювати чужих помилок. І так, завдякую моїм чотирьохстам годинам у КС, я нарешті вбив цих зомбі і досліджую територію. Так, ну там зомбарик. Але мені здається, він не може бути великою перепоною, тому спокійно собі і вільно. От зараз його на ніж посажу, а? <gasps> Господи, візийди! Фух, чесно перелякався, щось пішло не по плану. Але нічого. Жахливо, люди, тут просто піца розкидана. Кола в мене під ногами. Картопля фрі, блін, теж, і бургер туди ж. Ну добре, ну добре. Нікого нема. Дивіться, до речі. Ви помітили, що тут їжа розкидана, а столи чисті? Чи не думали б ви, що, е, скоріше за все, їжа залишилась би на столиках і на пуфах, на цих шикарних пуфах. До речі, тут би ще помістився один, як мінімум. Це...
Ой, почулось. Дуже, дуже. Да, жахливо, жахливий інтер'єр, просто. Жах. Хто так, хто так робить? Хто так робить? Ну, це жахливо. Так. Та знов почулось. Ну, добре. Можливо. Йоли-пали. Добре, будемо не звертати уваги. Можливо. Люди. Можливо, люди, коли почався зомбі-апокаліпсис, в них же не було зброї, як от у мене. До речі, тут у нас є спеціально лом, пістолет, граната димова, ще якась коробочка і хілка. У нас вже все вирішено, автоматів в нас не буде, супер. Скоріше за все, люди просто кидались в зомбі. Добре, пішли. А почекайте, може двері? Не, ну, ну шкода.
You just alerted the zombies.
Там іде купа зомбі. Затримай їх, поки двері не відчинилися.
Hold down until the door opens.
Що? Ой-ой! Той киш! Киш, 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 киш. Який жах! Мене зажали. Ой! Ой, та ні. Стріляй же ти! Фу, господи, блін. У мене двадцять вісім хп. Фух. Я ледве вижив. По мені не скажеш, що він.
Good job.
Хороша робота, ти зробив це і досі живий.
You made it here in one piece. We are not done just yet.
Але ми ще досі не закінчили. На нас чекає довга дорога до того, як ти вийдеш з міста.
We still have a long way to go until you are out of town. So take that med kit and heal up.
Тому візьми хілку і захилься.
О. А можна захилитись? Так. Ми пройшли за тринадцять хвилин п'ятдесят секунд. Це доволі хороший результат, напевно. Але йолки, йолки-палки. Нам стільки хп нанесли, це жах. Ну що ж, давайте ще раз. Точніше, давайте тепер нову частину. О, у нас все є. Ага, ні, в мене тут вибір або УЗІ, або лом. Хто вибере лом? Так.
Ух ти! Отже ж падло.
Oh my goodness, a soldier zombie?
О боже мій, це зомбі-солдат? Виглядає так, ніби дві не найпоєднувачі речі поєднали воєдине.
That's like the two dumbest things on earth combined.
Блін, я перелякався. Ну, тут це ж звичайна гра, не хорор, скажете ви. Але, ну, все. Ні, господи! Піди! З такою мультяшною графікою як можна перелякатись? Я пердолі. Так, я там нікого не бачу. <gasps> Я вже більш навчений. Ух ти! Фух. Так, тихо, тихо, тихо. От, ух ти, ви бачите? А його можна... Слухайте, а тут можна доволі економно витрачати патрони. Дуже важливо, як на мене, в зомбі-апокаліпсису економно витрачати патрони. Так, почекайте. Нам казали тут завжди... Угу. Буст на швидкість. Нам казали завжди хороший лут в цих штучках. Ух ти ж, блін. Ох, звідки він вистрибнув? Так, ресепшн вже закритий. Ох ти ж підлетів. Навчи мене так. Слухайте, а, а я тільки зараз зрозумів. Тут кроки дуже віддалені, вони трохи не проработані. Ну, це вже мінус гри, не моїх навушників. Ось чому мені постійно щось чулось. А.
Look over there. That's the chicken zombie.
Дивись, це курка зомбі.
And unlike regular chickens, their eggs are not good for you.
На жаль, їх яйця тобі небезпечні, тому спробуй від них ухилитись.
Try to dodge them.
Пф, легко. Ух ти. А вони якісь трохи туповаті. Добре. Може, не настільки трохи. Тихо, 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 здоровань. Та ти що, вони що, двері вміють відкривати? Ух. Блін, і все одно я якось неекономно витрачаю патрони. Мені це мало подобається. Це ж, блін, шутер про зомбі. Скажете ви, як можна так неекономно витрачати патрони? Тим більше, якщо коли в мене чотириста годин в К С. Так, сюди ми не можемо зайти. Фух, дев'яносто одне хп. Ну, в принципі, слухайте, мені здається, що під кінець має бути якийсь жестяк. Як ти вижив, малий засранець? О, патрончики, та ви шо? Це ж така імба. Так, ми вже більш спокійно. Ох ти ж, йо, прибило. Так, і куди йти? Так, тут все чисто. Перевіримо тут. А тепер. Бам! На відміну від п'яниць, вони не такі швидкі. Ви розумієте, треба.
Look, there's a grenade over there on that couch.
Дивись, на тому кріслі граната.
Go pick it up. It just might come in handy.
Піди, підбери її, можливо, стане в нагоді. І для чого вона мені? Impact Grenade. Він що, не вмер? А знаєте, що я придумав? За імператора! А що ти не вмер? Ну, це ж гад, ще й мені наніс здоров'я. Ну, противні вони люди, ці зомбі. Тихо, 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 тихо. Ну от, е, ви уявіть собі такий апокаліпсис, все одно було б неприємно. Які б вони не були. Ух ти.
Ой-ой-ой. Фух. В принципі, мені здається, ми з вами доволі економно. Нащо тоді сюди йти? Витрачаємо патрони. О! Плюс хілка. На потім. Опа. О, туди бута. Оце right foot creep.
I said right foot creep, ooh, walking with that heater.
Оу. Ой, ну трошки недороблена карта. Ну нічого. Може, ми справді таке місто, як в Атакі Титанів. Що це за... Що? А я вам що казав? Це тому, що зараз кінець вже? Це тільки із-за цього. Тільки тому, що тут вже кінець. Пішов звідси. Забудьте про срану економію. Ну, як пересрав. Нема чого боятись. У! Є що боятись? У! Блін, перезарядитись не можна. А що мені? В мене яка місія? Він мені нічого не сказав. Куди йти? Що мені робити? Ну, слухайте, я не маленька дитина, щоб мені казати, що мені робити. О, бонус, а я хотів туди не йти. То зараз використаємо. Блін, а я що казав? А це не все, а це не все. О! А тут ще! Через вісім сратих годин.
Those zombies are getting angrier by the minute.
Ті зомбі дратуються за хвилину.
It's almost like they know you're here.
Вони ніби знають, що ти вже тут. А тут що? Не знаю, що це за граната. Так, ну вони мене на одинадцять хп продамажили. Мені здається, ми вірно зробили. Так, вони все ближче і ближче. О, фіолетове кілечко.
Фух. А, я перелякався. Ну, друзі, думаю, на цьому ми з вами закінчимо. Для першого відео на моєму каналі цього достатньо. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться, якщо можете, а також бажано напишіть коментар, якщо вам це сподобалось. І також я дуже прошу вас поставити лайк знов, тому що в мене дуже забитий розклад, мені нема коли випускати відео, бо в мене додаткові уроки фехтування, незважаючи на інші уроки, я вже в сьомому класі, в мене лише один день, шість уроків, і то в мене ще додаткове, е, ця, додаткове хобі, драма, тому рахуйте, в мене сім уроків у всі п'ять днів, всі, всі п'ять днів на тиждень в мене сім уроків, в мене також додаткові заняття фехтування, і додому я три рази на тиждень приїжджаю у вісім годин, зазвичай зробивши домашку навіть наперед. І чесно, звичайно, в мене не настільки забитий розклад, як в декого, але все одно мені важко робити для вас відео. І єдиний варіант для мене – це вихідні. В суботу я записую, неділя я монтую. І тому для того, щоб мене замотивувати робити відео, я вас дуже прошу поставити мені лайк. Дякую за перегляд. Ми з вами продовжимо цю гру наступного разу, коли я зрозумію, що вона вам сподобалась. Також я планую зняти ще відео по грі Lights Off, хоррор, Content Warning, це кооперативний хоррор вже з моїм другом. І багато інших ігор, такі як... Е- забув їх назви, але в мене багато ігор, які я з вами хотів би пройти. І багато з них хорори, багато з них просто цікаві ігри. Також я хотів би вам показати багато тайкунів в Roblox, які, про які не кожен знає, але вони заслуговують на те, щоб в них грали. І не тільки тайкуни, також в мене є суперовий хорор на двадцять шість рівнів в Роблоксі, про який мало хто знає, але він дуже, дуже якісний, якісно зроблений. І навіть я, дуже багато граючи з друзями, я не зміг його пройти до кінця. От десь шістнадцятий рівень, я, якщо не помиляюсь, десь на шістнадцятому застряг. І в мене не виходить. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і слухайте мого друга, займайтесь бізнесом. До побачення, друзі.